Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні баклажани з соусом. Ви просто зобов'язані спробувати та порадувати своїх близьких. Це нереальна смакота. І так, для цього нам знадобляться самі баклажани будь-якого розміру, перець солодкий, цибуля, морква та часничок. Часничок, якщо любите. Спочатку ми нарізаємо баклажани на кружочки. Не широкі і не вузенькі, по товщині. Нарізаємо, складаємо в миску. Баклажани я вимочувати не буду. Цим часом нарізаємо цибульку і тримо нашу моркву. Цибуля поки лежить у мисочці. Друзі, дуже вам дякую, що ви на мене підписуєтесь, дивитесь мої відео. Мені дуже-дуже приємно. Я сподіваюся, що мої рецепти вам подобаються. Готуйте з задоволенням, я буду радувати вас і надалі рецептами. Ставте, будь ласка, лайки та підписуйтесь. І так, на сковорідку з олійкою ми викладаємо цибульку, далі моркву і порізаний невеличкими шматочками ось такими перчик. Викладаємо і беремо, нам потрібна томатна паста. Я купую такі маленькі пакетики, воно відразу на один раз, нічого не зіпсується і ще вона дуже смачна. Якщо у вас є АТБ, то, будь ласка, беріть розумного вибору томатну пасту. І начищаємо часничок і ріжемо на такі не дуже малі шматочки. І все це жаримо без кришки хвилин 10, помішуючи. А баклажанчики в мисці ми поливаємо трішечки олійкою і будемо посипати такими спеціями. У мене ось мелена зелена цибулька суха, додаємо так, петрушка. І ще в мене є спеції до сала, мені подобаються, як вони пахнуть, зовсім трошечки, десь пів чайної ложечки я додам. Ось так. І руками баклажанчики ми замішуємо прямо ось так у мисці. Добре замішали і беремо якусь форму, в чому ми будемо ставити в духовку. У мене ось така квадратна, не дуже глибока, ми її змазуємо олією без запаху. Я завжди використовую олію без запаху.
Ось так добре змазуємо повністю бока, низ, щоб баклажани легко прибиралися. І отак от викладуємо. Просто застилаємо все дно баклажанами. Ось так. Маленькі шматочки, побільше, просто викладаємо. І ложкою викладаємо на наші баклажани наш соус. І зверху знову ряд баклажанів. Соусу ми там не дуже багато на перший ряд виклали. Ну так, і немало. Виклали другий ряд баклажанчиків. Це вже нереально смачно пахне, а буде просто-просто ще краще. І зверху вже викладаємо всю засмажку нашу, наш соус на другий ряд баклажанів. Ну, у мене це другий ряд, у вас може бути три ряди і більше, або менше. І залишок баклажанів розміщаємо просто зверху, як вам подобається. Отак розмістили. І ставимо в розігріту до 180 градусів духовочку на 45 хвилин. В мене електродуховка, режим низ верх, в газовій. Регулюйте самі своє випікання, як ви думаєте, як ви вмієте. Ось так. Друзі, це такий запах, це просто нереальна смакота. А які вони гарні. Ви тільки подивіться. Радуйте своїх близьких таким класним рецептом. Я думаю, що всім дуже-дуже сподобається і смачного.